Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка огляд підробки Дайсона, який називається Hot Air Styler п'ять в одному за тисячу гривень. Подивимося, які тут є насадки, як вони виглядають, як вони запаковані. Що ж, розпочнімо. Ось так він виглядає всередині. Ем, досить близько нагадує справжній фен Дайсона, дірочки, але інший шнур в нього. Це в нас фен, щоб сушити. Здалека, я б сказала, навіть дуже непогано. Ось такий він, так. Будемо відкладати. Це є в нас щітка для вирівнювання, ось така смішненька. Ось це в нас для об'єму. Між іншим, її розмір досить цікавий. І ось ці зубчики, які я б хотіла такий розмір на справжній Dyson. Він в Dyson такий грубий. І ось це для накрутки в нас. Ну, це найсмішніше виглядає. Він такий дуже, як дитяча іграшка на вигляд, такий дуже м-м, неякісний, як саморобний. Але все інше таке на вигляд більш-менш. В наступному відео покажу вам, як накручуватися ним і яка різниця між справжнім Дайсоном і підробкою. Гарного всім дня!